Паляниця, шановні пані і панове, хто цікавився, в наявності є на продажу картопля Белароса, як я кожен рік продаю, і французька Рів'єра. Чуть пізніше буде Гранада, де-то тижня через два. Хто не знає, розділ по картоплі є, там я все показував кожен рік свою картоплю. Картопля першої репродукції, хто не в курсі, картопля ділиться по градаціям, починає з супер, супер еліти, потім супер еліта, потім еліта, потім перша репродукція, друга, третя, четверта. В ідеалі вирощувати до четвертої, до п'ятої і робити заміну, тому що поступово накаплюються хвороби. Навіть на первій репродукції, якщо придивитися, то місцями є вже сліди хвороб, тобто кожен рік вона накаплює хвороби і поступово починає десь з другої, з третьої репродукції, починає уменьшати розмір клубня, може бути, допустим, 3-4 здорових, потім пару маленьких, чорнота появляється внутрі, тобто періодично картоплю треба повністю змінювати, особливо якщо ви живете, як я, в дуже жаркому кліматі. Тобто при температурі вище 28-30 градусів на ґрунті картопля зовсім перестає розвиватися, ви викопаєте такий горох. Надо постійно лити воду, треба мульчувати. В общем, дуже багато геморроя, тому в нашій місцевості дуже швидко вона вирождається. Якщо, допустим, де вирощують на Западній Україні, там, де більш прохладніший клімат, частіше йдуть дощики, піщаний ґрунт, там картопля і 10, і 12 років не вирождається. А якщо поступово кожного року вибирати з найкращих кущів найкращу картоплю, то і до 20 років можна її, скажімо так, не замінювати. В моїй місцевості це 7 років максимум, а іноді буває за 3-4 вирождається. Тобто, в наявності така картопля по 60 гривень за кілограм. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, туди пишете ваш заказ. Обов'язково пишіть, не дзвоніть. Коли одночасно дзвонить багато людей, я навіть не вспіваю трубку взяти, не вспіваю нічого поговорити. Вайбер даю не для спілкування, а для замовлення. Тобто, ви пишете, що вам треба, яка кількість. Коли я вільний, при можливості я вам відповідаю. Повна предоплата на карту Монобанка. Також, хто не хоче заказувати картоплю, хто хоче просто допомогти каналу, теж на цю карту можна закинути якісь 20-30 гривень, якщо у вас є лишні. Якщо нема, то просто поставте лайк, напишіть коментарі, цього достатньо. Відправляю раз в неділю по суботам, тільки новою почтою. Укрпочта у нас, на жаль, закрилася, не працює. Новою почтою в суботу забирається заказ і день-два воно ще оформляється в райцентрі. Тобто ми пакуємо в коробки, машина приїжджає, забирає, відвозять в райцентр, там іде оформлення, і тільки тоді в кабінеті в мене з'являється номер накладної. Тобто в день відправлення номер накладної вам здати не зможу. День-два вам или же на Viber, или SMS прийде з почти. Якщо не приходить, то пишете мені, я дивлюсь в кабінеті і вам висилаю номер накладної. Щоб ви розуміли, щоб не лякалися. Тобто всі, хто Замовив, всі получать свої закази. Ну і, звісно ж, шановні, будь ласка, хто заказував минулі роки, хто заказував в цьому році, оставляйте чесний коментарі під відео, це допомагає розвиватися каналу, і люди бачать, що картопля нормальна. Щоб вирощувати таку хорошу крупну картоплю, обов'язково вирощуйте, як я вам показую, є цілий розділ по картоплі. Все, що треба робити, як правильно проростити, як правильно посадити, як правильно підкармлювати, замульчувати. Якщо замульчувати, якщо зробити дистанцію метр між кущами, як вона виростає здоровенна. Тобто більше виростає кущ, більше фотосинтезу, соответственно, більше розмір клубня. Не всі люблять, щоб клубні були такі здоровенні. Всім подобається, щоб такий стандартний клубінь поміщався в ладошку. Це, допустим, ідеальний розмір і на продажу на базарі, і собі їсти, почистили 2-3 картоплини і нормально. Тобто ви можете вирости отаку картошину, ви можете вирости її втричі більше, отаку ось, вона буде здоровенна. Все залежить від того, яка дистанція між кустами, як будете поливати, як будете підкармлювати, все це я показую на каналі. Так що, шановні, кому цікаво, можете замовити картоплю. Перша репродукція 60 гривень кілограм. Силочка під відео в описі на мій Viber. Кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, далі буде багато чого цікавого. Всім спасибі. Все буде Україна, шановні. Не ссикаємося.